Минув рік, як корупціонера Мамая звільнили з посади.
Я буду відсторонений від посади.
Але його команда і досі продовжує обкрадати Полтаву. Одним з яскравих поплічників Мамая є депутат міської ради від партії «За майбутнє» Денис Поліщук.
Бажаю вам любви.
В свій час Мамай поставив Поліщука дерибанити міське підприємство «Полтава Сервіс». Що це за підприємство? «Полтава Сервіс» завідує в місті ринками, зовнішньою рекламою та здає в оренду землі під автостоянками. По суті, це підприємство величезна корупційна, допомогою якої Поліщук стриже з підприємців бабло.
И я увижу, что у меня получается.
Наприклад, в міста є земля під ринок. Замість того, щоб цю землю здати в оренду через прозорий аукціон і отримувати кошти в бюджет, дерибанчики придумали схему, як ці кошти вкрасти собі.
Заради нашої держави.
Землю віддають різним фірмам-прокладкам, які записані на своїх людей. І вже ці прокладки здають в оренду ринки міста та вимивають мільйони корупційних коштів. Місту передають якісь копійки, а решта осідала в кишенях спочатку Мамая, а тепер Диканя.
Если человек сделал хорошо, классно, то пусть он зарабатывает деньги.
До прикладу, можна привести таке собі товариство «Ековіта», яке належало дружині начальника інспекції по контролю за благоустроєм Максима Малька Ганні Малько. Через це підприємство вимивали гроші громади. Саме за такою схемою до рук Поліщука та різних прокладок прилипає левова частина грошей. Також саме через Поліщука Диканю вдалося налагодити корупційну схему поборів з підприємців за видачу дозвільної документації на рекламні вивіски кафе, ресторанів або просто кіосків.
Поэтому они пытались соединиться, друг другу помочь, поддержать.
Тим підприємцям, які не погоджуються зі схемою, починають викручувати, натравлюючи інспекцію з благоустрою, якою керує вже згадуваний нами Малько.
Бо мрії, загадані з чистим серцем, неодмінно збуваються.
Саме Поліщук був однією з ключових дійових осіб в корупційній схемі, яку організував рішала Мамая Євгеній Дикань. Саме Поліщуку Дикань давав вказівку по телефону щодо рекламної вивіски кафе «Я люблю кебаб», за яку Дикань вимагав 5 тисяч доларів з підприємця, за що Диканя потім затримало СБУ. Та, на жаль, щупальці цього спруту наскільки довгі, що навіть попри кримінальну справу вони продовжують кошмарити підприємців за рекламні вивіски та змушують виготовляти їх у потрібній для Поліщука фірмі. У 2010 році попередник Полтава сервісу КП «Парковка» виключно тільки з парковок заробила для бюджету 200 тисяч гривень. Це 25 тисяч доларів за тодішнім курсом. А у 2023 році при Поліщуку з усіх парковок, ринків та зовнішньої реклами зібрали всього-навсього якихось нещасних 176 тисяч гривень прибутку. Це лише 4,5 тисяч доларів.
Я предприниматель, а ранее успешный предприниматель.
Вдумайтесь, люди, з усіх десятків гектарів ринків, парковок та білбордів місто отримало лише кілька тисяч доларів. Але навіть ці гроші Полтава по суті не має, бо їх використали на заробітну плату і премію тому ж Поліщуку і його ручним підлеглим.
С Диканьского района.
Тобто нас з вами всіх обікрали двічі. Тепер зрозуміло, звідки в Дениса Поліщука гроші на шикарне життя і новеньке БМВ.
Показали По Фейсбуку.
Тільки не зрозуміло, чому нова влада, яка так яро боролася за Полтаву без Мамая, і досі продовжує тримати на своїх посадах таких ділків, як Поліщук.